Знаходиться ще з часів Кучми, прикована до цього паркану. І, на жаль, та судова реформа, яку пропонує президент, залишає її стояти тут. Я думаю, що ви добре пам'ятаєте події річної давнини, коли судова система фактично за вказівкою адміністрації президента арештовувала, забороняла мирні зібрання, позбавляла автомайданівців водійських прав заочно фактично і чинила інші безчинства. Все це стало наслідком тільки одного, що судова система залежала від президента Януковича. На жаль, та реформа, яку запропонував на розгляд парламенту президент Порошенко, вона зберігає всі важелі впливу, які мав Янукович. Президент на початку роботи Ради з питань судової реформи, яка, власне, запропонувала цей законопроект, він чітко задекларував: я не буду втручатися в діяльність судів. Але чому, тоді виникає питання, чому залишаються ті важелі впливу, я їх назву, які президент, власне, вже зараз починає використовувати. Ну, наприклад, президент переводить суддів. Президент бере участь у прийнятті присяги суддею. Президент може ліквідовувати суди. Всі ці важелі впливу використовувалися раніше. Ну, наприклад, 300 суддів зараз очікують приведення до присяги. Президент не справляється з цим повноваженням. Він досі вже майже рік не може привести їх до присяги. Що це означає? Це означає, що ми з вами оплачуємо зарплату всім цим 300 суддям вже впродовж багатьох місяців, але правосуддя вони не здійснюють. Тобто замість них здійснюють правосуддя інші колеги, які часто перевантажені справами, і отаке правосуддя у нас виходить тяп-ляп, аби швидко вирішити справу, тому що притягнуть до відповідальності за порушення строків. Тому, крім того, цей законопроект дуже сильно торпедують, незважаючи на наявність альтернативного законопроекту. В парламент народні депутати внесли законопроект, який стосується приведення судової системи у відповідність до європейських стандартів, номер 1497. Саме він передбачає зменшення політичних впливів. Він відповідає, власне, тій коаліційній угоді. А в коаліційній угоді народні депутати записали усунення політичних органів від вирішення питань кар'єри судді. На жаль, проект президента цього не передбачає. Крім того, проект президента свідомо зареєстровано за зовсім іншим номером, щоб він не виглядав як альтернативний. І, власне, комітет з питань правосуддя, отут згадано головою цього комітету, він швиденько розглянув саме президентський проект, а проект народних депутатів він залишився осторонь. Тому такої судової реформи нам не потрібно.
Запит на судову реформу повинен формувати не президент, а суспільство. Саме оцей законопроект, про який я згадував, 1497, він був розроблений реанімаційним пакетом реформ спільно з Міністерством юстиції. До речі, Міністерство юстиції сам відправило його до Венеціанської комісії, щоб отримати висновок європейських експертів. Крім того, на засіданні уряду теж у Верховному суді положення цього законопроекту обговорювалось. В той же час, як пробують, тільки президент вніс, вже зразу хочуть його приймати без серйозних громадських обговорень. Якщо взяти останні соціологічні дослідження, у мене є деякі результати, проводило це соціологічне дослідження Центр демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва на замовлення Центру політико-правових реформ, так там більшість громадян, точніше, громадяни, які підтримують, щоб президент і Верховна Рада брали участь у призначенні суддів, лише по 4%. Більшість громадян, майже практично кожен другий, підтримує створення незалежного органу, який би відповідав за призначення суддів, в складі якого були б судді, в складі якого були б і представники громадськості. Цю реформу потрібно проводити вже на рівні змін до Конституції. На жаль, президент не пропонує таких змін. Відповідні зміни до Конституції, вони є також нагальними, хоча, звичайно, що обговорення змін до Конституції не повинно перешкоджати проведенню судової реформи на рівні нової редакції закону про судоустрій і статус суддів. До речі, мені запам'ятався напис ще одної дійової особи, яка тут згадана, Андрія Портнова. У Фейсбуці він в кінці цього року, побачивши законопроект президента, він сказав, що фактично це той самий закон, який я представляв в парламенті в 2010 році. Лише декілька змін туди було внесено. На жаль, ці зміни стосуються також і посилення впливу політичних впливів у вирішенні питань кар'єри судді. Я думаю, який би гарний президент у нас не був, чи добрий він, чи поганий, він не повинен мати важелі впливу, взагалі, щоб не було спокуси навіть впливати на суддів. Це повинна бути окрема гілка влади, яка була б дійсно чесною, справедливою і яка б відчувала себе незалежним. До речі, більшість суддів, це 75% суддів, які були опитані, вони першочерговим завданням судової реформи кажуть: позбавте нас від впливу президента і парламенту.